Іван пише: отче, скажіть, чи відрізняється служба Божа католиків і православних, бо коли ви несете чашу причастя, згадуєте Папу Римського, а в кінці всіх православних християн, а православні Епіфанія. Ну, то видко, що наша церква більша, як їхня. Бо їхня церква закінчується на Епіфанію, а наша не закінчується на Блаженнішому Шевчукові, а йде далі. Ми визнаємо Папу Римського. Ну, я не хочу жартувати, знаєте, над цими речами, але Українська греко-католицька церква належить до Вселенської церкви. Главою Вселенської церкви є Папа Римський. Всіх вас, православних християн, ви не знаєте, що таке православне. Ви не думаєте, що Православна церква України, яка себе називає Православна церква України, що це вони тільки мають право називати себе православними. Православні – це ті, які почитають Господа Бога в іконах. Це ще було в часи іконоборства, що церква розділилася була в тому, що одні боялися почитати ікони, тому що в Біблії написано: не поклоняйся творінню рук людських. Але в Біблії було написано, що це творіння рук людських були ідоли, та? Болвани якісь там, ідоли, Бог землеробства, Бог плодородія, Бог грому, Бог дощу, ну і так далі. Мойсей прийшов і сказав, заповіді приніс, на які Господь Бог сам своєю рукою написав. Я, Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Отож нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Перша заповідь. Щоб не було інших богів, крім мене. І там, в книзі «Вихід», там воно <clears throat> чітко розписано. Не поклоняйся творінню рук людських, ні вирізблених всяких болванів, ні там тра-та-та, і там перечисляє їх. І коли постали ікони, по тексту це ж творіння рук людських, та? І люди боялися, щоб не порушити саму першу заповідь, і почалися діалоги, конфлікти. І прийшлося скликати Вселенський собор. І прийшли потім до того, що Ми отримали право прославляти Бога в іконах. Ми стали церква християнська православна. Є церкви, які ікони не взнають. Ну, наприклад, сьогодні протестанти, багато протестантських течій є, які називають себе християнами, але ікони вони не почитають, вони не православні. По-перше, до Вселенського собору немає ніякого відношення, а всі ті, хто належить до Вселенського собору, є православні, ті, що мають право почитати ікони. А це і римо-католики, і греко-католики, і православні усіх номінацій, яких ми привикли називати. Бо тому що Римо-католицька церква, це означає з двох слів, римо-католицька, так? Римо через те, що вона має римський обряд, скажімо, західний обряд, а католікос це означає вселенський. Ми з Візантії маємо якби походження, ми з Греції, так? Ми є греко-католікос, а католицька це значить вселенська. Тобто ми належимо до Вселенської церкви, яка має східний обряд. Там є Римо-католицька церква, яка має західний обряд. Це є два основні християнські центри, які відрізняються тільки обрядом. Ті мають <coughs> римський, а ми маємо грецький. Хто такі православні? Православні – це ті, так само церква, яка із східного обряду, так само з Греції прийняла віру, християнство, все, але у свій час відділилася від Вселенської церкви. Ми будемо собі самі і все. Ми будемо православні ні греко-католики, ні римо-католики. Ми просто православні. Не належимо ні до того, ні до того. Хоча повністю належить до грецького обряду. Одяги грецькі, фелони грецькі, устав, ну, такий самий, як у греко-католиків. Бо коли церква розділилася була, Візантія відділилася була від Риму, і вони все стали окремі. І ми разом з ними, бо тому що це сталося у 1054 році. Але потім частина вірних вернулася в лоно Вселенської церкви. Це була така Берестейська унія, через яку ми вернулися в лоно Вселенської церкви. І правдиво є два центри, римський і грецький.
Просто ми, як греко-католики, які представляємо грецький обряд, звичай, східний, але ми належимо до Вселенської церкви. А ті, які себе сьогодні називають православними, які мають Томос, вони так само належать до тої церкви, але до Вселенської не належать. І тому, коли говорить, я говорю, як греко-католик, Святішого Вселенського Папу Римського і всіх вас православних християн, тут ніц нема ніякої помилки. І коли православні говорять, Епіфанія і Варфоломея згадують як патріарха, і кажуть, всіх вас православних християн, вони нічого не порушують. Римокатолики кажуть, і всіх вас християн, без уточнення. Я прихильний до того, щоб, якщо ми рухаємося в тому дусі екуменічного руху, єдність між парафіянами, я за те, щоб просто усіх вас християн, бо тому що кінець кінців є ну, православні, це теж правильно би звучало, але воно зараз за свій час набрало такої забарвленості, що це стосується тільки ПЦУ. Ну і ще московських. А що тоді римокатолики? Я от, наприклад, на храмове свято запросив римокатоликів, вони тут стоять збоку, і я такий, всіх вас православних християн. А він як сиротинушка, якби не про нього, да? Тому я за те, щоб воно звучало у всіх вас, християн, щоб не було оцих розділювань, оцих ідентичність обряду і так видно. По одягу, по відправі, чистий спокій. Не треба то розділювати. І не треба собі привласнювати, що ніби тільки вони є православні. Православні є і греко-католики, і православні є римо-католики. Бо тому що мають право прославляти Бога <clears throat> в іконах.